2026 року. Десь відкрився портал з коментарями, що набрало аж 311, і прям це дуже-дуже багато порівняно з деякими іншими відео на каналі. Да, давайте оновимо час Київ 20:10, як я обіцяв, 20:10 розіграємо. Так. Перепрошую, відволікся на повідомлення. Через Uncle Group ми розіграємо, як завжди. Вийде відео завтра ранком. Подивитися вже з раночку. Виграла пані Кріс. Такі квіти не соромно дарувати коханій людині. Ось приблизно такий коментар зібрав виграш на попередньому відео. На коментарі я зараз просто не відповідаю, <clears throat> просто не вистачає часу. Але я обіцяю розібрати, всім відповісти. Можливо, і зараз через 20-30 хвилин після вечері. Тому всім, хто приймає участь, дякую за всі лайки, підписки. Окремо хочу нагадати, що бажано залишати ще лайк відео, тому що коментарів 311, але я знаю люди, хто лишає по декілька лайків, але це також добре. Тому ще раз всім дякую за участь. Очікую в особисті пані Кріс для виграшу. І ми вам відправимо його вже ось четвер-п'ятницю. У нас якраз теплі віконці для відправки. Ще раз всім дякую, всім мирного неба.